Так, що зараз робиться по Теслам в Україні на даний момент? Тут чотирнадцяте нуль шосте двадцять четверте. Model три. Починаємо сразу з цієї машинки. Значить, на РІА їх вибиває дві тисячі машин, ну це доволі таки багато. дві тисячі машин. Model Y вибиває тисячу сто машин. І Model X на всю Україну чотириста машин. Ну, плюс-мінус. Тепер по цінах. Наскільки посунувся ринок. Ну, давайте з X почнемо. Значить, X впав дуже сильно, вони ніколи не були такими дешевими. Зараз дивимося на саме начало, крутим-крутим першу сторіночку. І ми бачимо, що готові. Будемо розмовляти за готові. От, якщо вона розбита, не зроблена, ми її не беремо до уваги. Починаються вони з двадцяти одної тисячі. Все. Тобто це вже готові машини. двадцять одна сто, двадцять одна п'ятсот, двадцять одна дев'ятсот, ну, в общем, двадцять дві, двадцять три. Тобто отак сильно посипались машини. Понятно, що то з більшим пробігом, з нюансами, по низу ринку, звичайно, буде таке. Але не очікували, що машина подешевше. Навіть ось двадцять три дев'ятсот сімдесят два пробігу, нормальний пробіг. Батарейка, звісно, сімдесят п'ятка, не сотка. Ну, тим паче, не було таких цін. Рівно рік назад це плюс десять. Рахуємо так, що на десять тисяч ця машина подешевшала. Можливо, трошки перебільшую насчет десяти тисяч, але тим паче, що всі, ніхто не очікував, не очікував такого повороту. Чому це сталося? Тому що дуже перенаситили ринок. По всім Теслам дуже перенаситили ринок. Тепер дивимося вайку. На першій сторінці сама дешева у нас. Так, дивимося, дивимося. Що у нас виходить сама дешева? Ну, я думаю, приблизно так само. Близько двадцяти буде готова. Так, шістнадцять це не готова, не готова, не готова. А ось, ні, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять сімсот це вже пішли. Да, близько двадцяти тисяч. Да, от двадцять тисяч будемо рахувати, що готові починаються з двадцяти тисяч. А не готові, ось я дивлюсь, є ще й дорожче. двадцять один. Це двадцять третій рік, звісно, це свіженька, шістнадцять пробігу. Тут двадцять другий рік, шістдесят чотири. Ну, бачите, то ще полуфабрикати йдуть, мабуть, до двадцяти двох з половиною, до двадцяти трьох будемо рахувати. Да, ринок трошечки підсів. Е, машина дуже популярна, Вайка, вона більш популярна, чим зараз уже, чим тройка, е, тому що тройок зовсім наїлися, вже ніхто не хоче, геть перенасичений ринок, Вайка ще хорошо йде, нормально торгується. X, понятно, що бояться трошечки, е, із-за того, що машина трошки вищим класом, і її бояться брати. Так, переходимо на троєчку. Троєчка сама дешева в Україні. З двох тисяч машин, повторюсь, з двох тисяч машин. Сама дешева. Ну, давайте в самий верх, в самий, в самий верх. Що воно покаже? Значить, не готові машини, от дев'ять десять, ну, я думаю, що це рекламка, бо колись телефонував, в більшості випадків воно так і є, що її немає, вона в дорозі, або, або тільки пливе, або ми вам таку саму приженемо. Рекламка. Ну, просто реклама фірми своєї реклами. Це в більшості випадків. По готовності машини дивимося, полуфабрикати, мабуть, до п'ятнадцяти-шістнадцяти. Ну, да, от п'ятнадцять дев'ятсот, п'ятнадцять, оце вже, вже готові машини, але ж це задній привід, це маленькі батареєчки, скільки що це, п'ятдесят чотири чи що це? Да, п'ятдесят чотири, шістдесят. А, це ще не готова машина. Да, тут ще ж перемішані і не готові машини, і... Ну, в общем, я так приблизно прикинув, готова машина стартує, ну, нехай шістнадцять, шістнадцять з половиною, це сама дешева, це з просадженою батарейкою або з великими пошкодженнями. Звичайно, це буде задній привод. Десь такий старт до двадцяти, грубо говоря, в такій комплектації. Повний привод починається, до речі, це ось, а ні, це, да, це повний привод. Повний привод я бачу десь сімнадцять, сімнадцять з половиною, самі-самі такі от починаються, так, це не готово, е, не з ринку. От повний привод стартує з такої ціни. Так, це шістдесятка, зараз, може, десь якусь побачимо. Ага, лонг сімнадцять. В общем, дивимося, що до двадцяти теж, це сімнадцять, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, ну, двадцятий рік, я думаю, до рест. Получається, вони до двадцяти тисяч. Хороша машина, я думаю, все-таки двадцять тисяч треба буде виложити. Не буде вам за сімнадцять, за шістнадцять, даже за вісімнадцять іменно хороші машини. Або пробігу буде двісті, або батарейка буде просаджена, або недороблена в плані того, що не зроблена там ні навігація не буде, ні автопілот не буде стояти, не активований, не буде змінений ретрофіт, щоб вона заряджалася від швидкісної зарядки, модем буде не змінений. Тобто, в принципі, буде полуфабрикат, в якого ще потрібно буде вложити багато коштів. Ну, ось дивимося, да, перша сторінка, вона йде до вісімнадцяти, мабуть, з половиною, чи, да, ось вісімнадцять з половиною.
Да, да, до вісімнадцяти з половиною йде перша сторінка. То, в принципі, отаке. Так, саму дорогу глянемо, так, ради цікавості. Сама дорога, тут ось вже сорок, сорок, ой-ой-ой, двадцятий рік, сорок тисяч, а, ну вісім пробігу. Ладно, згоден. сорок один, сорок шість. Хоча, в принципі, ну чого ж згоден, ну все одно ж це старушка, вже за сорок п'ять можна геть-геть нову двадцять четвертого року взяти. Вона так получиться. Так, сама дорога сорок п'ять, ой, сорок шість дев'ятнадцятого року. Ну, яка різниця, чи перформанс, чи ні? Ну, блін, я розумію, вісімдесятка батарейка, ну це дуже занадто. Дуже занадто високі ціни. Необосновано, необосновано. В США, в США я подивився, е, ціни дуже разнообразні, дуже разнообразні, тобто там ринок непредсказуємий, можна як вихватити, так само і по космосу хватати. Е, з'явилися, до речі, з'явилися кібертраки, вже їх не було, це з'явилося, ну там сто тридцять, там за сто, за сто, дивлюся, такі машини вже там з'явилися. Ну, то трошечки не на, не на часі. Америка на даний момент дає, так, ось я сразу включаю, даю, дає саме різнообразні варіанти. От Model три включаю Bidfax. Грубо говоря, від п'яти до десяти Model три вже можна взяти. З невеликими пошкодженнями це буде дев'ять-десять. З більшими це буде, ну ось, допустим, п'ять. Ось п'ять sold продано. Давайте включимо, ради цікавості подивимося. Що тут? двадцять другий рік, пробігу сто сімнадцять миль, блін, двісті кілометрів. Ну, через той ціна така. Пошкодження тут бампер знятий. Що тут ще? А, то тут в колесо такий удар, що могла й батарейка бути пошкоджена. В торець там не забуваємо, що патрубки йдуть два штучки, які пластикові можуть, ну да, це може бути опасно, але все одно п'ять тисяч, ну, не було таких раніше цін. Да, удар знизу, такий опасний варіант. В принципі, в принципі, що ми маємо на даний момент? Перенасиченість ринку нашого, тому зараз, можливо, навіть вигідніше купувати в Україні. Деякі моменти може, машини можна навіть купити в Україні, щоб не чекати по три місяці та потім ще три його робити. Зразу тут купити. Тобто на даний момент така картина.